Леонід Глібов «Вовк і кіт». В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг, і рад би вовк в які ворота вскочить, та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить, хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовк і до кота мовляє: «Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріший? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час, я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той, за мною то женуться? Котусю, батечку, куди ж мені поткнуться?» Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так я у його вкрав барана, ну так навідайсь до Дем'яна. Е, і Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжиш, аж ген живе Трохим. Трохим, боюсь зійтися з ним, з весни ще злий він за ягнятко. Погано ж, ну а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в його звів. Так бачу, ти усім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди і забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що, братику, посіяв, те й пожни. тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік.